Вітаю на своєму каналі. Ділюсь рецептом корисного тортику, який можна приготувати своїй дитині на перший день народження. Ось такий він виходить у розрізі. Дітям дуже подобається, та й дорослим теж. Моркву треба натерти на маленьку терку. Далі горіхи подрібнити або скалкою, або, як я, у блендері. Яйця розділити на жовтки та білки, до жовтків додати замочену курагу, я попередньо залила її кип'ятком, та перебиваємо у блендері. Білки збити до пишної маси, яка не буде випадати, якщо перевернути ємність, і додати до всіх інших інгредієнтів. Також додати трошки розпушувача і гарно перемішати тісто. Перемішуємо дуже обережно, знизу вверх, щоб тісто не втратило своєї повітряності. Далі на пергаменті треба намалювати 5 або більше кружечків. Я взяла мисочку, яка мені по розміру подобалася, і обводила, але потім ми все рівно ще будемо підрізати, тому треба обводити щось поширше. Викладаємо рівномірно тісто, розподіляємо його, щоб була усюди однакова товщина, та запікаємо при 180 градусах 15-17 хвилин. Дивимось по готовності. Далі я експериментувала з розмірами. Спочатку зробила меншенький, але зрозуміла, що то буде наче кексик, і все-таки обрала форму поширше. І я потім, коли буду складати тортик весь, я ось ці обрізки буду викладати ще одним коржем. Для крему я брала сметану, яку зарання зцідила, щоб вона була густа і віддала всю зайву сироватку. Їй скільки вийшло. Я в марлю її помістила в чистеньку і поставила зверху гніт. Тепер перекладаю в миску і забираю невелику частину для вирівнювання торту. А в основну масу буду додавати банан, який перемолола в пюре. Зціджували ми сметану для того, щоб крем був густий та стабільний. Якщо того не зробити, Він може поплисти і торт тоді не буде тримати гарної форми. Далі я за допомогою такого поворотного столику збирала тортик, на ньому дуже зручно, але і без нього можна справитися. На підложку намастила трішки крему, щоб торт не їздив, і перемащую коржі з кремом. І далі буде видно, як я клала обрізки. Тортик вийшов у мене в ширину 10 см, а у висоту 6. Якщо ви хочете більший, ширший, то робіть порцію у 2 рази більше. Крем для вирівнювання роблю з залишків, які ми лишили зі сметани, і додаю ось такий дитячий сирок від Яготинське, мені він дуже подобається. Поєдную між собою і знову-таки, якщо би ми взяли тільки яготинський сирочок, воно було би занадто рідке. Тому ми взяли ось ту густу зціджену сметану, щоб крем став стабільніший. І вирівнюємо тортик. Вирівнюю тортик я за допомогою кондитерського шпателю. Я його зробила в такому недбалому вигляді, а потім ножем або можна спатулою обережно такі мазки зробити. І прикрасила гіпсофілою, яку попередньо промила і висушила. І ось така краса виходить. Ви, звичайно, можете робити будь-який інший дизайн. І ось трошки фрагменту, як моя дитина його їла на фотосесії. Дякую за увагу. Сподіваюся, що хтось також приготує за цим рецептом для своєї дитини. Готуйте з задоволенням та смачного!